Зараз з того, що писав, це Bloomberg, здається, була агенція Bloomberg, вона писала, що план Трампа полягає в тому, щоб визнати Крим російським.
Дивись, дивись, є ж стадія переговорів. За моєю інфою, росіяни вимагають всі 20% території України, які наразі є тимчасово окупованими, визнавати російськими. Чому? От їхні це ж зміни в Конституцію, ці всі речі, тобто вони будуть тиснути на офіційну складову в цьому плані. Ми офіційно на неї не погодимось. Ну, тобто, за моєю інфою, ми їдемо зараз на переговори дуже важкі. І те, що каже Трамп про 3 дні, то я не вірю в скептичність не через те, що там це неможливо там, по якихось причинах, а через те, що ми йдемо спілкуватися з двох різних позицій на цей процес. Умовно, єдине, на моє розуміння, що, ймовірно, що може виторгуватися в цій історії, це умовний новий формат ОРДЛО, такий, який в нас був, тобто окуповані райони, окремі райони вже, на жаль, 4 областей, тимчасово окупований Крим. Напевно, це єдине, що ми зможемо на цьому етапі сторгувати там по певних якихось питаннях. Але цей процес якби триває. Що буде, ми знаємо вже після перемовин, але ось такі інсайти, ось таке розуміння того, про що буде відбуватися перемовний процес. І питання в тому, що бачиш, ну, ми з тобою, здається, тиждень тому сиділи, говорили, що американці вкидають, тестують різні тези. От, власне, цей процес і зараз вони тестують, наскільки наша позиція сильна і потужна.
Да. Я просто до того вів історію того, що в Блумбергу з'явилася інформація спочатку тільки про Крим. Все це з метою тесту. З метою тесту, просто щоб перевірити нашу позицію, перевірити, що ми можемо, що ми хочемо, як ми реагуємо, втомилися ми від війни, не втомилися, чекаємо там якихось поступок чи не чекаємо. І тобто це, ну, це реально таке собі тестування. Але, знаєш, я впевнений, що навіть США не визнають, в принципі, не визнають окуповані території російськими.
Ну,
Тому що зараз просто можна по багатьох партнерах, союзниках, там під 100 країн, напевно, мають якісь спірні території, які їм цікаво було би визнати, наприклад, там своїми чи не своїми, чи навпаки окупованими. І якщо зараз відкрити цей ящик Пандори за російським сценарієм, ну то це буде просто капець по всьому світу.
ось, все все одно рухається до Третьої світової. Слухай, я цю думку притримуюся, назва YouTube каналу буде актуальна, поки в нас буде інтернет. Розумієш, тому поки його не да, як світу.
Поки його не перестане існувати в принципі. Як світ. <laughs> Хоча це не смішно.
Тому велика в цьому всьому біда, позаяк ти Штати там юридично умовно визнають, наприклад, моделюємо Крим. Ну це все, це відкриває.
Я не вірю, що вони визнають.
Я теж не вірю, насправді, ну, але не знаю. Ну, давай моделюємо всі варіанти. Це відкриє дійсно, все, розумієш, скриньку Пандори. Ну все, ну тобто це навіть не скриньку Пандори, а вікно Овертона, де ми будемо постійно щось тестити, тестити, ось зараз вони протестять це, закинуть, і все. Ну, завтра Туреччина.
Ну, а завтра Туреччина скаже, Північний Кіпр буде наш, ну це офіційна територія.
Так, розумієш? Ну, ми загострюємо військові конфлікти після цього.
Тобто все, що робить США, насправді, на мою думку, воно більше веде до Третьої світової, аніж те, про що кричав Трамп.
Я ж про це і кажу, що...
Чому США перетвориться з великого гравця, з країни, яка хотіла бути панівною, сильною, поширювати свої інтереси на весь світ, все далі і далі на схід. Просто відмовляється від... Ну, мені просто, знаєш, я думав над цією тезою, що там вони, ну все, в НАТО ми не йдемо. Ну, от виходить, Росія прийшла, Росія, виходить, перемогла тут Штати. Ну, якщо Штати готові на ці всі ті речі, які озвучує Трамп, то в геополітичному форматі Росія перемогла Штати.
Да, типу, виходить, а в чому Росія зобов'язання, яке отримує? От пам'ятаєш, недавно наш президент говорив, що всі ці переговорні процеси, вони призводять до того, що Україна поступається якимись інтересами. Має поступитися територіями, якщо не де юре, то бодай де-факто. НАТО точно ні. Я думаю, що зараз воно вже всі розуміють, що НАТО станом на сьогодні точно ні. Крім цього, послаблення санкцій Росії. Так а що ж Росія?
Так. Де репарації, де відновлення?
Типу, ну що? Типу, це як типу, шалена собака, якій дали просто щеплення, якщо вона типу, далі не буде бігти і кусати людей, чи як?
Ну, типу, я просто, знаєш, цей світ зійшов з глузду, знаєш, і ну, реально є країна, яка, ну, сильна, потужна, велика, ну, відверто, ворог нас сильний. І вона прийшла, використала грубу силу, відібрала територію. Ну, тобто Росія робить все, що хоче, виходить.